Факти о Chicken Gun. Интересные факты о Chicken Gun. Поїхали. Якщо тикать багато раз по цим штукам і взяти отаку, допустим, карту, то ми будемо літати в повітрі. Також можна зробити. Як виграти дуже легко в Squad. Заходимо в Squad, нажимаємо один игрок і запускаємо игру. Дивіться, точність і камера, і все. Тепер ми біжимо, біжіть за мною. Заходимо сюди і біжимо, і пригаємо. І дивіться. Заходимо сюди. І ось тут у нас Бетмобіль. Нажимаємо ось. Ось. Що я вам підкреслю. <clears throat> Ой, зараз я вам покажу, що робити. Дивіться, заходимо The Mods і далі офлайн. Бачите, офлайн. Нажимаємо і листаємо вниз. Нажимаємо Big House. Бачите, зелене так світиться. Create Game. Все. І такі. І йдемо сюди. Далі беремо машину або мотоцикл, там без разницы. Ось, ми виїхали за ці поля. Дивіться. Ось так, бачите, тут двері, сідаємо в машину і двері нажимаємо на педаль, те, що вище, і так ми будемо їхати. Далі і ми нажимаємо на оцю ракету, якщо у вас там є на машині таке. А оці дві стрілочки внизу — це поворотники два. Так, давайте перейдемо до пасхалок. Далі ще. Погоди, це мені показало, що хтось там біжить? Ні, показалось. Далі ми беремо і обу, да, і летим, і да, і ось так нам треба проїхати. Тут перша пасхалка. Ось, якщо туди. От прям рівно так можете проїхати. І тут така пасхалка.
Вона зараз уже не працює, а колись тут була така бібізяна, і вона так, вона, короче, так хлопала. Зараз отак. Вона хлопала. Часу вже цієї обізяни немає. Може, є, але я не знаю, чи у вас буде вона. Побачите, у мене немає. Ну, буде, де, короче, отака була б, типа кролика отакого. І ми получали його б. Ось так він тут десь лежав. Отак доторкнувся до нього, і тут бібізяна появлялась. Давайте перейдемо до дальше. Дальше ставимо машину. Ось, нажимаємо на ці оці три блока зверху. Ось, бачите? Нажимаємо на них. Отдел машини оці. Далі нажимаємо ту машину, яка у вас без замка. Я от, допустим, возьму цю. Це мій туалетик. Так, і ми далі їдемо. Я просто не знаю. Може, ця пасхалка вже пропала чи ні? Мабуть, уже пропала тупо. Того, що я її вже просто забрав. І я не пам'ятаю, де вона там. А, блін. Сейчас я вам покажу. Блін. А, ні. Зараз я вам покажу. Нажимаємо на ту машину і поїхали кататися. Так, окружуємо один круг, і ми бачимо отаку ялинку. Якщо доторкнутися до них, то у вас появиться ось такий. А де вони, в смысле? Нажимаєте на оці, бачите, куди я нажимаю зараз. І у вас появляться отакі два. Якщо як їх заспавнить, нажимаємо просто на цю ялинку і все. Ось і вони ось. Я нажимаю на оцей пальчик, і все. Він танцює. Його можна увеличити з допомогою плюса тільки з лівому. Так ми його увеличимо в декілька раз. Просто треба зажати, і він буде отакий здоровий. Давайте перейдемо до другого факта. Колись, якщо побігати по криші місті Таун, то там появиться Джамба Джош.
Ну ладно. Create game. Дивіться, як зайти. Бачите оці servers? Нажимаємо на них. Тут така курочка. Ось Create Game внизу. І далі ми нажимаємо Sign Mode, по-моєму. Ні, почекайте, ми тоді нажимаємо щас. Я вспомню тільки. Free mode хіба. Тоді ми нажимаємо оцей Sign Mode. Тут усі карти. Да, тут усі. І на місці Town. Ой, начало House Z. Один игрок і пароль. Ось таке. Та пароль буде любий, можете. А в смысле? Пейн. Щас я помилився. На servers, Create Game і Free Mode. Тут на один игрок, на одного игрока виходимо. І отакий, допустим, хай буде. Ча-ча-ча-ча-ча. Хай буде. І тепер шукаємо цю карту. Знову вертаємо вниз. Chall House Z. Все. І. А в смысле? Ай. Ну, я думаю, повинно спрацювати все равно. До речі, он пасхалка, бачите? Вона пропадає і не пропадає. Буди, ви це бачили? Ні, мені це не показалось? Погоди, так, ви бачите, там табуретка? Нема. Нема. А давайте понажимаємо. Ось прицельчик такий. Почекайте. Тут хтось. Та й ладно. Заходимо в портал. Нажимаємо на портал. Ось він. 12 номер в першій складці. І ходимо. Ні, не по цьому. Я помилився, вибачте, друзі. Беремо цей портал на номер 12. На номер 12, а цей синій. І С. Мислі. Ладно, давайте попробуємо знову. Мабуть, неправильно щось. Это в смысле? Ладно. Ой, блін, це я друге заспавнив. Може, туди кудись?
О, все. І тепер ходимо. Оце усе викидуємо. Або отак просто стріляємо. Ну, якщо у вас є ця снайперка, тепер нам треба походити. І тут повинен до нас подойти Джамба Джош. Блін, я сейчас уже. Бляха-муха-то. Скільки я вже це роблю, такой дурньою занимаюсь, не знаю, не знаю. Надо походити. По суті, тут повинен появитися джамбік. Оттуда кудись десь там прийти. Зараз ось так робимо і ось так. І так ми побачимо, іде він чи не йде. Ну, лагає, але він поки не йде. Ну, мабуть, цей факт не пройшов свою. Цей не пройшов. Ну, бачите? І він. Не, ну я не знаю, може і да, може і ні. Мабуть, ні. І цей факт, мабуть, працює, але не працює. І, до речі, тут є пасхалка. Як по мені, так це пасхалка. Подивіться на оцей зелене. І давайте заспавним. Нажимаємо на предмети. Ось такий то самолёт і ось такий же самий. А тут синє. А там яке? А там зелене. Тоді, як по мені, так це пасхалка. А що тут синє? А тут зелене. Вам не здається це якимось там трохи странним? Вам не здається це? Піу. Давай. Блін. Може, і тут треба походити. Наверно, це не працює на це, того що треба другий режим взяти. Беремо туалетик і їдемо, як я. Вун, чун, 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 жу. Чифи, как я панчик, панчик, панчик. І зараз ми знайдемо ще один міф. Он, бачите? Ото. Тільки що. Он, бачите оту штучку? Бачите штуку? Цю. Висаджуємося. І ось бачите? Пригайте сюди. Уї.
Уй. І дивіться тепер туди. На счёт три. Раз, два, три. А так, походіть. А в смысле? А де вони? Тут повинні ці чудики вилізти. Та й в домик надо зайти, то й кудись. А, я вспомнив. Сюди треба зайти. І все. Заходимо, по-моєму, сюди. Не? Ну, надо, короче, сюда. Надо, короче. Ви це бачили це? Це пасхалка на цирк, який я вам показував. Ну, вообще повинна бути та вони повинні вилазити із того домика. Ось із цього домика і давайте якраз послідкуємо, що тут за домик такий. Ну, так собі. Давайте я вам ще один покажу. Такий. А, ні, он, він появився. Ви прийшов. Здрасте, молодий. Здрасте. Ось він прийшов, цей Джамба Джош. Факт, правда, працює. Тому плюс 1 бал. Плюс 2 бала. Того що плюс той факт і цей факт. Тому, якщо, Денис, ти зараз будеш дивитися моє відео, то цей факт працює. Це той мені, хто сказав мені перевірити цей факт. Давайте. А, нет, нет. Фух, він мене не убив. Якщо він до вас доторкнеться, то він вас вб'є. І ви повернетеся. В смысле? І ви повернетеся назад туди. Ну, ви поняли. Назад, де я починав. Ну, є і другі місця. А, ноуч. Зараз просто нам треба пошукати. Цю, і я вам покажу ще. А, до речі.
Ось тут є будка з сиреноголовими. О, ви бачили це? Капець. Оце перший скін. Перший скін. Це перший скін був. А до речі, вам нічого він не напоминає? Начебто це мій. І що то таке? Ніхто не знає, звісно. Може і це, і може якась ку. Погоди. <gasps> Денис, help me. Подивіться просто. Ви це бачите? Це. Почекайте, а де там Джамбо Джош? Бо зараз він нас налякає. Чекайте, що таке вже? Якийсь баг. У мене баг. Так що подивіться під мене. Це темінь. Ніхто не зайшов даже. Погоді, почекайте. Надо їхати кудись. О. Походу, я не знаю прямо що таке. Тому не заходьте в ту будку. Мені здається, це дуже страшно. Короче. А, я поняв, мабуть. Погоді, почекайте. Ми. Блін, нічого тепер не видно. Ось. Отепер краще. Понятно. Не те, що було. Но все равно я черный. О, он він. Ось він. Ось. Бачите? Він в той стороні. Сейчас покажу. Сейчас. Він в той стороні. Раз, почекайте. Зараз я вам покажу, де він. Ось. Він в цій стороні. Там зараз я вам покажу, що буде. Тільки слабонервним не дивиться.
Так, опа. Ось. Дивимося сюди, вниз. Ось, отак треба подивитися. Хоп, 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 хоп. О! Ось так дивимося. Ось, бачите, отам щось. Ось. Бачите оцю плиту? На неї пригаємо. І ось. Тільки не вздумайте туди. Спочатку киньте камеру. Киньте камеру. Я камера, я камера. Кидаємо камеру туди. Якщо ви не знаєте, де камера, заходимо в самий перший відділ. І дивіться. Зараз я вам сам уже напомню, де вона. А в смысле? Що, удалили уже камеру? Погоди, це який предмет там 12, 13? Просто я от не знаю, камера просто пропала. Ну. Так. А, ні, ось камера 40, бачите? Ось це 40. Це таке кидаєте туди і дивитесь на монітор. Блін, нічого не видно. Ну не вздумайте туди пригати. Почекайте. От попробуйте. Вам треба спочатку щось туди світло кинути, того що там щас побачите хто. Якщо ви не узнали, то я вам в кінці скажу, хто це. Так, почекайте, а де ця лампа? А, ось свічка. Все, давайте, поїхали. Хопи. А, я мене злякав прям. Ось це Хагі-Вагі. І по цьому він мені прям налякав. І тому я з вами прощаюся. Пока-пока.